Будьте лагідні в своїх словах. Будьте добрі. Будьте вдячні. Вмійте дякувати. Дякуйте за все, але робіть це щиро. Не кривляйтеся, учіться бути справжніми. Хто не справжній, Бог хоче, щоб ми були справжні. І для цього, в першу чергу, треба бути вдячним. Вдячним тим, хто дав тобі життя, нашим батькам. Вдячні тим, хто поруч тебе. Жінка, чоловік, діти, близькі, дорогі тобі люди. Вдячні тим, хто наділяє твоє життя змістом, друзям твоїм. Бути вдячні тим, що має можливість комусь зробити добро, зробити когось щасливим. Будьте вдячні Богові.